В Україні мода на мозаїку. Нею декорують не лише ванні кімнати і басейни. Замовляють прикрасити підлогу, дзеркала, стелі та звичайні світильники. А буває вона керамічна, зі скла, металу та навіть із бамбука. Квадратна й округла. Обираєте матеріал, визначаєтесь із зображенням, далі над втіленням вашої мрії працюватимуть фахівці.
Минимальная площадь это может быть от 15 до 15 сантиметров, скажем так, но это будет очень простой, скажем так, узор, вот, орнамент. Если хочется что-то более сложное и, так скажем, разнообразное, нужно ну, более большие площадя, потому что, ну, тогда она будет эффектнее и красивее смотреться.
Кольорова гама вражає. Дизайнери працюють зі 150 відтінками. Найпопулярніші – перламутрові. Іноді люди замовляють і плиточки з додаванням дорогоцінних металів, приміром, золота. Ціна квадратного метра такої краси може сягати тисячі доларів. Більш демократичний варіант із додаванням срібла.
Мозаичный бизнес, он относится больше к строительному, и все, что происходит на рынке строительного бизнеса, точно так же отображается в среде мозаики. Сама стоимость мозаики, она привязана к курсу валюты, за которую она приобретается. И я бы не сказал, что подорожало. Я думаю, что на данный момент тенденция сохраняется.
Якщо замовляти звичайну скляну мозаїку для декору басейна, квадратний метр коштуватиме від 60 гривень.